Ви слухаєте українську передачу Радіо Ватикану.
Непорочне зачаття Пресвятої Богородиці. Зачаття без гріха. Це великий привілей, силою якого Пречиста Діва Марія в хвилині свого зачаття була звільнена від первородного гріха. Саме до цього марійського свята можна найкраще застосувати слова біблійної книги «Пісні пісень». «Вся ти гарна, моя мила, нема в тобі вади». Непорочне зачаття Пречистої Діви Марії слід розуміти так, що Пречиста Діва Марія задля особливого привілею почала своє існування без гріха. Такого привілею не вдостоїлась жодна людина на землі, ніхто навіть з найбільших святих, тільки одна Пречиста Діва Марія зачалась без первородного гріха, і тому вона одна була непорочно зачата. Знаємо, що прародичі людства Адам і Єва в раю важко провинилися, і клеймо їхнього так званого первородного гріха переходить на усіх людей уже при самому їхньому зачатті. Отже, всі ми зачинаємося в грісі, чи іншими словами сказати б, позбавлені Божої благодаті. Це загальне правило для всіх людей, що не має винятку, бо цей гріх є сумною спадщиною, залишеною нашими прародичами Адамом і Євою. Як жмуток трави, кинений на морські хвилі, перепливає безмежні простори, так і первородний гріх на хвилях життя переходить з одного покоління на друге і уділяє кожній людині сумний спадок наших прародичів. Це клеймо первородного гріха можна б назвати знаменом духовного опоганення людини. О горе, о сумна хвилина нашого зачаття! Поки ще людина побачить денне світло, уже заплямлена провиною первородного гріха. І від цього страшного первородного гріха була звільнена тільки одна Пречиста Діва Марія. Вона єдина, за особливим задумом Господа, зачалась без первородного гріха. На неї не впав цей тяжкий тягар, якому підлягають всі діти Адама. Непорочне зачаття – це особливий привілей, яким Господь відзначив Пресвяту Богородицю, і вона ніколи не була під владою духа темряви, якому гріх дає володіння над людьми. Вона ніколи не була в неласці Сотворителя, навпаки, завжди була предметом особливої любові і благодати всемогутнього Бога. Непорочне зачаття – це виняткове чудо благодаті, це неначе нове сотворіння людської природи, бо воно стоїть поза обсягом наслідків гріха. Це випереджуюче освячення тіла Пречистої Діви Марії, в якій мав замешкати Божий Син.
Радуйся, світле, ликуйте нині, себе і небо, і вся вселенна, бо той повна зірниця темна, ще засіяла облаки сонні, солодом тає, світ осягає, тривожить пекло і покоряє, радосте радість, як тебе звати, свято всесвятість, Маріє мати.
Цей праздник непорочного зачаття має дуже багато доказів як у Святому Письмі, так і навчаннях святих отців та учителів церкви. На перших сторінках Святого Письма записано слова Господа Бога, сказані в раю до Змія: «За те, що ти вчинив це, будь проклятий з-поміж усякої скотини та з-поміж усіх диких звірів. Я покладу ворожнечу між тобою і жінкою, і між твоїм потомством та її потомством. Воно розчавить тобі голову, а ти будеш намагатися вп'ястися йому в п'яту». Хто ж є цією жінкою? І що означає оте розторощування голови, тобто та перемога над змієм? Жінка ця – це Пречиста Діва Марія, а ворогування між нею та змієм не можна розуміти інакше, як тільки так, що Пречиста Діва ніколи не мала нічого спільного з ділом диявола, тобто з гріхом. Інакше не могла б бути переможницею, але невільницею змія. А це її ворогування супроти духа темноти, а згодом славна перемога над ним, було б тільки пустими словами. Одночасно також і Новий Завіт доказує нам правдивість цієї догми віри. А саме тоді, коли Архангел Гавриїл прийшов до Пречистої з урочистим посланням, привітав її ось такими словами: «Радуйся, благодатна, Господь з тобою». Коли ж Божа Мати, згідно з словами Архангела Гавриїла, є благодатною, то це означає, що вона ніколи не була під клеймом гріха і що жало гріха ані на мить не доторкнулось до неї. Далі Архангел Гавриїл сказав до Богородиці: «Господь з тобою». Це означає, що Господь огорнув Пречисту Діву Марію своєю любов'ю і що між нею і Господом існує пречудна єдність і приязнь. Отже, бачимо, що і Святе Письмо, і навчання святих отців та вчителів церкви, і нарешті голос розуму однаково говорять про непорочне зачаття Пречистої Діви Марії. Всі вони наче разом співають похвальний гімн Марії, складений зі слів, згаданої на початку книги «Пісні пісень». Вся ти гарна, моя мила, нема в тобі вади. Щиро радіючи з приводу цього великого привілею, яким Господь відзначив Пресвяту Діву, роздумаймо про її великі і спасенні науки, з яких можемо скористати.
Всепіта Діво Мати, найсвятіша Мати, радуйся, благословенна, повна благодати, радуйся, благословенна, повна благодати.
Ви слухали українську передачу Радіо Ватикану. Слава Ісусу Христу! Лаудетур Єсус Христос!